Сьогодні тема нашої зустрічі присвячена дотриманню вимог законодавства суб'єктами господарювання, що проводять діяльність з виробництва або обігу харчових продуктів в закладах громадського харчування та у закладах освіти. Зрозуміло, що від якості і безпечності харчових продуктів, які щодня споживають і діти, і громадяни у місцях масового харчування, безпосередньо залежить стан здоров'я населення, рівень довіри до виробників, постачальників, ну, відповідно, репутація відповідних закладів. Сучасні вимоги у цій сфері визначаються низкою нормативно-правових актів. Це в першу чергу Закон України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, санітарним законодавством, гігієнічними регламентами та правилами. Відповідальність відповідно за їх дотриманням лежить на керівниках підприємств і закладів. Відповідальність лежить на кожному працівникові, залученому як до процесу виробництва, так до процесу транспортування, зберігання, реалізації продукції. Тому сьогоднішня наша мета – це донесення інформації, щоб в кожному закладі освіти, в кожному закладі громадського харчування споживачі отримували безпечну, якісну та корисну їжу, вироблену з чітким дотриманням технологічних процесів і відповідних санітарних вимог.
Якщо розібратися, подивитись на загальний склад розподілу потужностей громадського харчування на Житомирщині, то можна зробити висновок, що найбільшу частину у нас займаються харчування суб'єкти господарювання, які займаються харчуванням в закладах освіти. Друге місце у нас ідуть кафе, і далі по зменшенню кіоски, бари, ресторани. В цьому році у нас проведено 35 позапланових заходів державного контролю, піддано 18 приписів, піддано штрафу 3 суб'єкти господарювання і перевірок по зверненню громадян було 6.
Однією із ініціаторів реформи шкільного харчування є перша леді України Олена Зеленська. Постійно проводяться заходи щодо впровадження даної реформи і в області. Заклади освіти області перейшли на нове меню, яке було розроблене відповідно до нових норм харчування, що затверджені постановою Кабінету міністрів номер 305 ще в 2021 році. Упродовж останніх років створено нові харчоблоки у 80 закладах освіти області. Продовжується модернізація харчоблоків та їдалень за кошти державного, обласного та місцевого бюджетів, а також проведення ремонтів, закупівля нового технологічного та холодильного обладнання.
Впроваджуються нові моделі та форми харчування, культура харчових звичок у всіх закладах освіти області. Відкрито три кулінарні хаби, на базі яких пройшло навчання понад 1500 кухарів з закладів освіти. Впроваджуються системи ХАСП як основної безпекової складової під час організації харчування в закладах освіти.
Дякую всім за те, що долучилися, за активну позицію. Дякую нашим спікерам.